Крісла на процесі нанесення патини. Тут у нас є технологія фарба, фарба. І в тих місцях, де буде патина, скрито додатковим шаром лаку для захисту, потім, коли шліфувати, стирати патину, щоб до дерева не пришліфувати. Є фарба, фарба і лак. Патина старе золото. Покажу, як виглядає нанесена в тих місцях і ось тут, з двох сторін. Так виглядає вже прошліфована. Видно різницю. Нанесена, прошліфована. Лицева сторона прошліфована. І ось тут збоку. І бік. Стараємо далі. Тоді обдуваємо, витираємо пилюку, залишки від патини і прилаковуємо фінішним акриловим лаком. Треба щось пофарбувати, пишіть в особисті. Зацікавили такі крісла, пишіть в особисті. Цікаво, слідкуйте. Всім дякую за увагу.